А ви вже чули, що у цьому році індексація пенсій буде з підвохом? М? Індексація пенсій звучить як чудова новина, тільки ось є одне але. Комусь додадуть 500 гривень, а комусь за це ще й переглянуть субсидію у менший бік. Принаймні про це пишуть деякі ЗМІ. Виходить, що гроші дали однією рукою, а іншою тут же забрали. Чи може це все якась дезінформація для розхитування нашого суспільства? Індексація пенсій – це не така вже й добра новина? У цьому випуску розбираємося, що ж змінилося для українських пенсіонерів у 2025 році та де побачити саме вашу нову пенсію. Чи справді підвищення виплат допоможе вижити в умовах зростання цін? Чи це просто статистична маніпуляція? А головне, чи дійсно ви можете втратити субсидію через підняття пенсії? Все це розглядаємо у нашому детальному розборі. Мене звати Микита Гаврилюк, і за цю вкрай важливу інформацію я всього лише прошу у вас лайк та підписку. З 1 березня 2025 року уряд України планує провести індексацію пенсій для понад 10 мільйонів громадян. Пенсії зростуть на 11,5%. Це офіційні дані, ухвалені Кабміном. Але кого це торкнеться і чи справді це покращить життя пенсіонерам? Ось що нам стало відомо. Індексації пенсії отримують 9,2 мільйона пенсіонерів, яким пенсії призначено на загальних підставах. 672 тисячі пенсіонерів силових відомств, 98 тисяч осіб, які отримують пенсії по інвалідності або через втрату годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також майже 80 тисяч осіб з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій, 23,4 тисячі колишніх працівників органів місцевого самоврядування та державних службовців. Середнє підвищення складе приблизно 550 гривень. Уряд повідомляє, що середній розмір пенсії зросте з 5789 гривень до 6345. Але є нюанси. Найменше підвищення складе усього лише 100 гривень, сума якої навіть на хліб із маслом не вистачить. Максимальна надбавка – це не більше, ніж 1500 гривень. І це незалежно від стажу чи розміру пенсії до цього. Ну тобто, навіть якщо людина працювала десятиліттями, вона все одно отримає обмежене підвищення, без жодного індивідуального підходу. Така мінімальна надбавка звучить наче знущання. Але як вважаєте ви, чи справедливий такий масовий підхід? З 1 квітня 2025 року також автоматично перерахують пенсії для 629 тисяч працюючих пенсіонерів, врахуючи оновлений страховий стаж.
Міністерка соцполітики Оксана Жолнович заявила, що тепер навіть найнижчі пенсії, які раніше не індексувалися, отримують підвищення. Але питання залишається відкритим. Чи справді ці зміни допоможуть пенсіонерам? Чи це просто черговий хід для покращення статистики? А як вважаєте саме ви? Напишіть нам у коментарях, нам важливо почути вашу думку. До речі, а як дізнатися, скільки саме ви отримаєте після індексації? Це дуже просто. Спочатку знайдіть свій розмір розрахункової пенсії. Ця сума вказана у виплатних відомостях або в особистому кабінеті пенсійного фонду. Це саме пенсія без дотяжок, тобто вона часто є меншою за фактичну пенсію. Потім збільшіть її на 11,5%. Наприклад, якщо ваша формульна пенсія становить 5 тисяч гривень, після підвищення вона буде 5575. Якщо раптом не знаєте, як вирахувати свою розрахункову пенсію, не проблема. На сайті пенсійного фонду ви можете знайти свою розрахункову пенсію. Для цього на сайті ПФУ увійдіть в особистий кабінет. В розділі «Моя пенсія» вам покажуть розмір ваших виплат та розрахункової пенсії. Далі множте її на 11,5%. Але навіть цього насправді можна не робити, бо вже з 1 березня вона автоматично має оновитися з новими цифрами. До речі, а напишіть нам у коментарях, чи воно нормально підтягнулося, чи як завжди <laughs> довелося чекати. Після індексації мільйони пенсіонерів почнуть отримувати на руки менше, ніж було? Що взагалі відбувається? А головне, чи дійсно це так? Напередодні довгоочікуваної індексації пенсій мережею почали ширитися панічні новини, мовляв, пенсії підняли, а субсидії забрали. Замість 500 гривень ви отримуєте мінус 1500 субсидій. Схоже на класичний бюрократичний абсурд, чи не так? Тим паче, що ми з вами вже регулярно бачили приклади подібного дивного законодавства та нововведень. Але що ж на цей раз? Чи правда, що індексація залишить пенсіонерів без субсидій? Ми розбиралися в цьому питанні, і ось що ми з'ясували. Ось що насправді відбувається. Субсидії дійсно розраховуються на основі загального доходу домогосподарства, і пенсії – це частина цього доходу. Але автоматичної втрати допомоги після індексації не відбудеться. Це фейк, який активно розганяють у мережі. Як це працює насправді? Згідно з чинним законодавством, якщо ви можете отримати субсидію, вона рахується дуже просто. Суть у тому, що ваші витрати на комуналку не можуть перевищувати 20% від доходу вашого домогосподарства. Все, що вище цих відсотків, покриває держава. Тож, якщо ви пенсіонер із субсидією і отримаєте, припустимо, 5 тисяч гривень, ви будете платити лише тисячу за комуналку. Однак після індексації ця сума дійсно зросте.
Але не з тих причин, з яких намагаються подати деякі ЗМІ. Після індексації пенсія виросте на 11,5%, тобто стане не 5 тисяч, а 5575. А значить, і платити ви можете не тисячу, а 1115 гривень. Тобто ті самі 20%. Розумію, що багато цифр в одному реченні, але ну вже нікуди не дінешся, вибачте. Якщо простіше, з кожних 500 гривень індексації 100 піде на комуналку. От сподіваюся, так зрозуміло. Тому ніякої зради нема. Держава не намагається вас ошукати. Ну, <laughs> принаймні, не на цей раз. До речі, а хто ж має право на субсидію? Право на отримання субсидій мають ті, чий середньомісячний дохід не дозволяє самостійно покривати витрати на комунальні послуги. Основний принцип розрахунку такий. Якщо комуналка з'їдає понад 20% доходу домогосподарства, держава бере на себе частину цього тягаря. Причому є певні нюанси. Наприклад, якщо у вас на банківському рахунку велика сума, або ви нещодавно купили дороге майно, автомобіль, наприклад, так, вас можуть позбавити субсидії. Також перевіряються офіційні доходи всіх членів сім'ї. Тож перед тим, як подавати заявку, варто проаналізувати свою фінансову ситуацію. Подати документи на субсидію можна кількома способами: онлайн через портал Дія або веб-сайт Міністерства соціальної політики, ну або ж звернутись особисто до органів соціального захисту за місцем вашого проживання. Важливо підготувати всі необхідні документи, зокрема, паспорт, ідентифікаційний код, довідку про доходи та квитанції за комунальні послуги. Що ж, ми розібралися в усіх нюансах індексації пенсії, і висновок очевидний. Комусь ці зміни дійсно допоможуть, а для когось стануть не більше, ніж маленькою подачкою від держави. Якщо ж ви в групі тих, хто боїться втратити субсидію з тих чи інших причин, то варто заздалегідь звертатися до соцзахисту і дізнаватися про ваші можливості. Тож гроші дають, однак далеко не всім вони зможуть допомогти. Залишайтеся з нами, слідкуйте за оновленнями і не дайте себе обдурити. Діліться своїми думками в коментарях, чи вважаєте ви індексацію реальною підтримкою, чи просто черговою ілюзією турботи. Нам важливо почути вашу думку.